Будь ласка, Павло Сушко.
Шановні колеги, триваюча збройна агресія Росії проти нашої країни – це випробування для всього суспільства. І найболючіше – це те, що страждають від неї діти. Тисячі дітей є постраждалими в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Р Ф. Встановити реальну їх кількість у зонах активних бойових дій та на окупованих територіях поки неможливо. За даними урядового порталу «Діти війни», близько двадцяти тисяч дітей депортовано або незаконно переміщено. І питання щодо їх повернення та надання гарантій як питання номер один порушується представниками України в усіх міжнародних організаціях як ключове. У січні завдяки зусиллям нашої делегації ПАРЄ ухвалила резолюцію «Ситуація щодо України, щодо дітей України». Також Асамблея створила постійну платформу для вирішення проблем українських дітей в Україні, за кордоном, на окупованих територіях та в окупації. В межах країни маємо більше триста тринадцяти тисяч дітей, що отримали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Під час війни порушуються всі базові права дитини: право на життя, право бути сім'єю і громадою, право на здоров'я, право на розвиток особистості, а також на турботу та захист. В країні фіксуються випадки зростання насильства над дітьми в родинах та закладах. Коли діти отримують травми, гинуть від рук батьків або через їхній недогляд. Очевидно, що громади, де живуть родини, або воліють не помічати дітей в біді, або просто не знають, як вони мають їм допомогти. Причина цього – так і не завершена децентралізація повноважень у сфері захисту дітей та провальна соціальна політика. Всі відповідальні за дітей структури центральної та місцевої влади, що мали б виявляти дітей в небезпеці, що мали б допомагати дітям, демонструють свою неспроможність. Тому актуальною залишається проблема розмежування повноважень між центральними та місцевими органами влади та надання громадам повноважень у сфері захисту дітей. Я наголошую, що саме надання реальних повноважень та відповідальність. Я звертаюсь до уряду України невідкладно проаналізувати та переглянути діяльність створених ним центральних органів влади та урядових дорадчих органів, які б мали опікуватися питаннями захисту дітей. Бо система захисту дітей потребує термінових змін. Дякую за увагу.